Коти, собаки, рибки та інші різні гризуни давно стали звичними домашніми улюбленцями. Проте чим далі, тим більше людей заводять собі екзотичних тварин. Хочете дізнатися, яких? Тарантул. Павуки-птахоїди жахають більшість людей. Проте для частини є цікавими домашніми улюбленцями. Бувають різних розмірів від 3 см і до розміру тарілки. Можуть жити 10-25 років. Загрози для людей фактично не несуть. Частина видів неотруйні, а отрута більшості інших не шкодить людині. Тарган. Але не звичайний, а мадагаскарський. Це великий тропічний тарган, який може жити 1-3 роки. Ці комахи видають шиплячі звуки та не кусаються. Скорпіон. Теж не будь-який, а імператорський. Він родом з Африки, де може досягати 30 сантиметрів. Його отрута не є небезпечною для життя людини. Проте, якщо він вас укусить, буде дуже-дуже боляче. Паличник. Одні з найпопулярніших домашніх комах. Годувати їх потрібно листям смородини, малини, ожини, дуба тощо. Черепаха. Вони розумні, не шумні, небагато їдять та довго живуть. Равлик. Ахатини гігантські – найбільші у світі наземні равлики. Харчуються переважно овочами і фруктами і ведуть нічний спосіб життя. Ігуана. Ці рептилії досить вибагливі в догляді і потребують багато уваги. Тому перед її купівлею варто серйозно подумати, чи під силу вам це. Гекон. Це невеличкі ящірки родом з тропіків та субтропіків, які ведуть нічний спосіб життя. Саламандра. В Україні в природі водиться тільки один вид – саламандра плямиста або вогняна, яка включена до Червоної книги.
Жаба. Їх існує понад 300 видів. І не всі, звичайно, придатні для життя в тераріуму. Проте вибір для любителів амфібій є. Бородата агама. Родом з Австралії. Живуть приблизно 5-8 років. Бірманський пітон. Домашній улюбленець не для слабодухих. Потрібно враховувати, що він може вирости до 6 метрів довжиною і важити понад 100 кілограм. Варан. Цей вид ящірок добре звикає до людей. Флоридський синій рак. Цей улюбленець не буде бігати за вами та виконувати команди, але стане яскравим доповненням інтер'єру. Аксолотль – це личинки амбістом, земноводних, схожих на саламандр, які не дорослішають. Гіацинтовий ара – один з найбільших видів папуг. Деякі особини досягають довжини майже 1 метр. Їжачок. Існують спеціальні породи, як от африканські карликові, потребують досить багато уваги. Карликова свиня або міні-піг. Декоративні свинки можуть жити до 10-15 років, вирости до 70 см і важити до 150 кг. Сервал – це стрункі хижі кішки родом з Південної Америки. Бенгальський кіт. Товариські тварини, дуже активні. Генета. У побуті невибагливі. Важливим є правильне харчування та чистий лоток. Фенек. Жити можуть 10-16 років. Характером дещо схожі на котів, оскільки багато сплять та можуть навчитися ходити на лоток. А яких ви екзотичних домашніх тварин знаєте?